З нами на зв'язку СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаємо.
Вітаю вас.
Ну, власне, зараз можемо говорити, що з початку масштабної війни армія Російської Федерації втратила близько 450 тисяч військових. Таку заяву зробив міністр у справах Збройних сил Великої Британії. До Четрі ще десятки тисяч від початку конфлікту стали дезертирами. Це великі цифри, які, вочевидь, не мають жодного значення для Кремля. Так, але як це все впливає на суспільство? Ми говоримо із військовими експертами, які говорять про величезний мобілізаційний ресурс в Російській Федерації. Але ж, власне, історії про тих, хто не повертається, історії про тих, хто здається в полон, хто дезертує, вони ж так чи інакше теж стають відомими.
Ну, 450 тисяч – це вбиті та поранені. Треба розуміти, що мова йде не тільки про двохсотих. Що стосується людського ресурсу, то, власне кажучи, на цьому і будувався завжди цей страх, який мала Європа перед Росією. Це страх безмежної армії, тобто армії, яка ніколи не закінчується. Я пригадую, була одна з останніх розмов американського видатного політика Генрі Кісінджера з українською владою. І Генрі Кісінджер в цій розмові згадав, що починаючи з наполеонівських воєн, Росія завжди лякала весь світ тим, що її армія має безмежні ресурси, і тому Україна показала тепер всьому світу, що з російською армією можна воювати, і цей страх, який вселяла російська армія, він більше не працює так на світ. Україна довела, що можна, спроможна самостійно, без використання ресурсу НАТО, зупиняти російську армію, множити її на нуль і перетворювати російську армію на просто міндобрива на своїй території, тобто вбиваючи російських окупантів на своїй землі. І, власне кажучи, тому російська армія, вона більше не є настільки страшною для багатьох наших сусідів по Європі, по майбутньому спільному простору безпеки НАТО, тому що Україна самотужки довела, що це не є настільки великий ресурс, який неможливо перемогти. Він невеликий, але його можна перемагати. Але, звичайно, зараз ситуація, вона є, ви знаєте, якою, і в цих умовах Росія намагається використовувати все, що є під рукою, щоб продовжувати закидувати гарматним м'ясом фронт, в тому числі мобілізуючи людей на окупованих територіях, використовуючи їх як гарматне м'ясо і порушуючи цим самим всі можливі міжнародні норми права, в тому числі Женевську конвенцію, Римський статут, і використовує українців проти українців. Ну, це типова тактика, яку використовував Гітлер. Ну, немає нічого дивного, що Путін наслідує Гітлера, враховуючи, що їхні воїни мають однаковий характер геноцидальний.
А це стосується лише тих українців, які отримали російський паспорт, чи вони гребуть усіх? І чи є якісь варіанти В українців, які не хочуть ставати частиною російського війська, чи можуть вони уникнути такої от насильної мобілізації?
Ну, от ці запитання, вони стосуються норми, практик, де поважають право, де поважають закон. Ви розумієте, що на окупованих територіях не поважають жодне право, жоден закон, тобто уникати в концтаборі нічого не можна, тому що все вирішує твій наглядач, той, який відповідає за людський ресурс на ввіреній території. Росія – це концтабір, окуповані території стають частиною концтабору, неважливо, чи отримав паспорт, чи не отримав. Коли тебе гребуть, ніхто не з'ясовує. В даному випадку, навіть ще минулого року, здається, коли роздавали російські паспорти на окупованих територіях, то тут же стояла вимога йти і ставати на військовий облік згідно з російським законодавством. Про це заявляв і гауляйтер Сальдо, і інші. Вони при цьому запевняли, що направлення до військового комісаріату – це не більше, ніж формальність для того, щоб виконати російське законодавство, але це пастка, яка за собою тягне подальший примусовий мобілізаційний процес з метою, щоб іти вбивати власних українських громадян. Уникати цього достатньо складно щось радити, не будучи частиною цих територій. Ну, звичайно, уникати, максимально уникаючи контактів з окупаційною адміністрацією, тобто уникаючи паспортизації, уникаючи військових комісарів, уникаючи будь-яких контактів. Хоча, ну, треба розуміти, що люди живуть в концтаборі, їх особливо ніхто не питає. Якщо йде вулична мобілізація, то їх хапають просто на вулиці і заганяють в відповідні резерви, які потім мають служити людською масою для подавлення самих українців на українській території. А повторюсь, ну, це пряме порушення всіх можливих міжнародних конвенцій, примусова мобілізація мирного населення на окупованих територіях заборонена статтею 51 Женевської конвенції 49-го року. Стаття 8 Римського статуту прямо визначає примус громадян протилежної сторони до участі у війні проти власної країни воєнним злочином. Тобто Росія вчиняє воєнні злочини, мобілізуючи українців проти українців.
Ще одна подія, яка, ну, в недалекому майбутньому мала була б відбудеться, але не відбудеться, тому що Росія скасувала ходу «Безсмертний полк» 9 травня в багатьох містах через страх перед українськими безпілотниками. Про це повідомило Міноборони Британії з посиланням на дані розвідки в себе в соцмережі X. І окрім цього, в 50 областях Росії, таких як Брянська, Псковська, Білгородська, Рязанська, Курська області, взагалі скасували паради.
Угу.
А от на Червону площу планують стягнути 75 одиниць озброєння та військової техніки і навіть авіацію повітряно-космічних сил Російської Федерації. А у піших колонах будуть іти учасники так званої СВО. Але загалом у тверезо мислячих людей виникало би питання, а чому скасовується марш «Безсмертний полк», чому скасовуються паради в тих чи інших регіонах, якщо все йде за планом, як кажуть в Кремлі?
Ну, в Кремлі ще кажуть, що Україна воює насправді не Україна воює, а це воює НАТО руками України. Коли Росія зазнає нищівних поразок або серйозних втрат, вони кажуть, що це не Україна завдала, це НАТО завдало, таким чином намагаючись пояснити власні неспроможності. Звичайно, в умовах повноцінної війни, яка зараз ведеться, в тому числі вже на території Росії, такі зібрання, вони становлять ризик для цивільних, а менше за все Путін хоче, щоб цивільні, скажімо так, настроювалися проти нього. Тому він краще уникатиме таких ризиків. Треба розуміти, що для нього все одно лояльність місцевого населення, як для будь-якого диктатора, є важливою, тому що диктатурі головне – це контролювати безмовну масу, яка дає тобі мандат на всі злочини, які ти вчиняєш. Власне кажучи, за рахунок пропаганди і такого контролю над людською масою путінський режим тримається. Тому вони проводять свої акції в інший спосіб. Ну, наприклад, вони копіюють українські акції. Пам'ятаєте, 2 роки тому, в 22-му році, на Хрещатику був парад знищеної російської техніки. Стояли розбиті російські САУ, танки, БМП, БТР, які були взяті українцями при деокупації Київщини, Харківщини. Відповідно, ця техніка тоді навіть частково зберігається досі перед МЗС в Києві на Михайлівській площі. Зараз в Росії копіюють український підхід, вони хочуть зробити на свій парад захопленої натівської техніки. Ну, там в них небагато, здається, в них є там Хамві, якась шведська БМП, здається, в них є, можливо, здається, Бредлі вони десь теж. Ну, треба розуміти, що війна завжди означає, що несуть втрати обидві сторони, і цілком зрозуміло, що за 2 майже з половиною роки війни частина української техніки, яка була передана союзникам, теж вона була знищена і захоплена росіянами, і тепер вони будуть хизуватися, але проблема в тому, що це повторення українського сюжету, сценарію, тобто з запізненням на 2 роки вони хочуть повторити те саме, що робили ми на Хрещатику в 22-му році. Будуть показувати західну техніку, підтверджуючи той наратив, який я озвучував, що це не Україна воює, це воює НАТО руками України. А Україна стала безмовною жертвою в руках власних керівників. Вони, до речі, це теж постійно повторюють, що треба Зеленського усувати від влади, проводити військовий путч, треба Зеленського позбавляти повноважень всередині травня. І, на жаль, деякі українські доморощені діячі люблять підхоплювати цей наратив, повторюючи російську пропаганду. І це ще один привід задуматися про інформаційну безпеку всередині країни.
Зрозуміло, інформаційна безпека всередині країни – це, зокрема, доволі обширна тема, на яку зараз у нас навряд чи вистачить часу, але та.
Ну, власне, для цього і створений телемарафон, щоб бути джерелом верифікованої інформації, а не фейків. І зрозуміло, що один з методів боротьби Росії проти України – це дискредитація джерел інформації, які передають верифіковану інформацію, інформацію без фейків, без хайпу. Власне кажучи, тому і ведеться частина російської інформаційної війни проти України шляхом дискредитації марафону, розуміючи, що якщо не буде марафону, то виникає медіахаос, і в умовах медіахаосу надзвичайно легше створити провокації, які розколюють суспільство і послабляють Україну внутрішньо перед російською агресією. Тому це треба теж все усвідомлювати, і коли ви чуєте подібні вкиди, в тому числі від українських політиків, треба розуміти, що вони співзвучні повністю російській пропаганді, які займаються тим самим. Тут вже питання до спецслужб, чому українські політики повторюють цей вкид, чи вони є частиною російської пропаганди, чи вони просто, скажімо, ну, вибачте, термінологія, це не моя, це американський політичний словник, є таке слово, називається корисний ідіот. Тобто людина, яку використовують опоненти для того, щоб досягати своїх цілей. Тобто, чи є ці люди корисними ідіотами, чи вони є частиною російської пропаганди. Це вже привід для спецслужб розбиратися, чому так відбувається.
Ну і тут принагідно також хочемо в контексті інформаційної безпеки і допомоги нашим Збройним силам зазначити, що офіційні українські боти, які допомагали у боротьбі з агресією Російської Федерації, відновили таку свою роботу, тому що напередодні стало відомо, що вони були заблоковані. Зокрема, запрацювали бот Головного управління розвідки СБУ і також бот Мінцифри «Є ворог». Тому ними можна вже користуватися. Вам дякуємо, пане Сергію, що долучилися до ефіру. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, був з нами на зв'язку.
Дякую.